Навіть в самі найважчі часи, в моменти глибокого болю, якщо ти знаходиш хоч один привід для вдячності цьому світу, ти вже виграв це життя. Фокусуйся на тому, що в тебе є, а не те, чого ти не маєш. І кожен раз, згадуючи, за що тобі сьогодні дякувати, благодарувати за теплий дім, за дітей, за рідних друзів, за красиву зовнішність, чи смачну каву, чи чай, який ти можеш випити зранку, фокусуйся на цьому. І таким чином ти будеш помножувати все це для себе. А коли ми стану дефіцити, дефіциту, коли ми кажемо і думаємо, що в нас чогось немає, чи в нас відібрали, і не цінуємо те, що маємо, то в нас відбирають ще більше. Цінуй те, що маєш. І дякуй кожен ранок. Формуй своє життя з вдячності. І світ тобі віддячить тим же.